Мені 32 роки, і я люблю розслабитись. Але мені завжди не подобалось, що з'являвся сильний кашель, неприємний запах, тяжко дихати та смерділо все навкруги під час моїх сесій із сухими сумішами. Я розумів, що настав час знайти ефективніші та безпечніші способи вживання, бо назавжди я відмовлятися не хотів. Спроби різних стандартних методів не приносили бажаних результатів. Бонги, трубки, перкулятори, джойнти – все це було не те. Кашель тривав, смоли забивали легені. Відчайдушно шукаючи альтернативу, я випробував різноманітні способи, але жоден з них не здавався ідеальним. Завжди щось було не те чи зі своїми недоліками. Все змінилося, коли я вперше натрапив на вапорайзер, який мені дав спробувати один знайомий. На початку він мені не подобався, здавалося, що це ще одна безуспішна спроба. Проте мені порекомендували користуватися тиждень тільки вапорайзером, щоб я зміг зрозуміти справжній потенціал цього пристрою. Вапорайзер став справжньою знахідкою для мого здоров'я. Він дозволяє насолоджуватися травами,